Продовження. Панна Русенблюм так стулила губи, що рот у неї став, як тоненька рисочка. Нечувано, пробурмотіла вона. Просто нечувано. Ага, я теж так думаю, задоволено сказала Пеппі. Якщо я й далі так добре відповідатиму, то, мабуть, не уникну подарунків, якихось рожевих штанців. Запишіть це, звернулася панна Русенблюм до писарів. Ні, не треба, мовила Пеппі. Штанці, властиво, найменше, що мене цікавлять. Я не їх мала на думці. Але можете записати, що мені потрібна велика торбинка цукерок. Ставлю тобі останнє запитання, сказала панна Русенблюм якимось дивним, здавленим голосом. Шпар, мовила Пеппі. Мені подобається ця гра в запитання. Скажи мені таке. Пер і Поль мали поділити між собою торт. Коли Перові припала четвертина, то що дістав Поль? Кольку в животі, відповіла Пеппі і обернулась до писарів. Запишіть це, поважно сказала вона. Запишіть, що Поль дістав кольку в животі. Пані Русенблюм нарешті урвався терпець. Я ще зроду не бачила такої тупої і невихованої дитини, сказала вона. Іди он до тих дітей, що ганебно стоять у кутку. Пеппі слухняно пішла від столу, сердито бурмочучи сама до себе. Яка несправедливість! Я ж відповіла на всі питання. Ступивши кілька кроків, вона раптом щось згадала і знов проштовхалася до столу. Вибачте, звернулася вона до писарів. Я забула сказати, яка я на зріст і який у мене об'єм грудної клітки. Запишіть. Не тому, що я хочу юшки, ні. Але ж у ваших книгах має бути цілковитий лад.
Коли ти негайно не станеш у куток, то одній дівчинці зараз добре перепаде, мовила панна Русенблюм. Бідна дівчинка, вигукнула Пеппі. Де вона? Пошліть її до мене, і я її обороню. Запишіть це. І Пеппі підійшла до дітей, що ганебно стояли в кутку. То було не дуже веселе місце. Багато дітей схлипували і навіть плакали, коли згадували, що їм скажуть батьки, менші сестри та брати, як вони повернуться додому без грошей і без цукерок. Пеппі уважно оглянула заплаканих дітей, ковтнула клубок у горлі і сказала їм: Зараз ми влаштуємо інший іспит. Діти відразу трохи підбадьорилися, проте не зрозуміли добре, що Пеппі хоче зробити. Ставайте у два ряди, скомандувала Пеппі. Всі, хто знає, що Карл дванадцятий помер, нехай стають в один ряд. А ті, хто не чув про це, в другий. Оскільки всі діти знали, що Карл дванадцятий помер, то вони стали в один ряд. Так не годиться, заявила Пеппі. Треба, щоб було щонайменше два ряди, а то не вийде справжній іспит. Якщо не вірите, спитайте в панни Русенблюм. Вона хвилинку подумала, тоді сказала. Хм, я знаю, що зробити. Всі безнадійні бешкетники нехай стають в один ряд. А в другий ряд хто має ставати? Жваво спитала одна дівчинка, якій не хотілося визнавати, що вона безнадійна бешкетниця. У другий нехай стають ті, хто не зовсім безнадійний бешкетник, відповіла Пеппі. Тим часом панна Русенблюм завзято провадила свій іспит. І до гурту дітей, де стояла Пеппі, раз по раз приєднувався якийсь хлопчик чи дівчинка, що на силу стримували сльози. Почнемо і ми іспит, мовила Пеппі. Зараз побачимо, чи ви уважно читали свої підручники.
Вона звернулася до худенького хлопчика у блакитній сорочці. Ось ти, назви кого-небудь, хто помер. Хлопчик трохи збентежився, але сказав: Стара Пенні Петерсон. Ось бачиш, підбадьорила його Пеппі. А більше ти нічого не знаєш? Хлопчик не знав, хто ще помер. Тоді Пеппі склала руки трубочкою і голосно прошепотіла: Карл дванадцятий! Так вони по черзі спитала кожного з дітей, чи вони знають кого-небудь, хто помер. І всі діти відповіли: Стара пані Петерсон і Карл дванадцятий. Наслідки іспиту перевершують усі сподівання, мовила Пеппі. А тепер дайте відповідь на таке запитання. Якщо Пер і Поль мали поділити між собою торт, а Пер не захотів ані шматочка, вперто сів у куток і почав гризти сухарика. Хто мусив пожертвувати собою і вм'яти цілий торт? Поль! Хором відповіли діти. Не знаю, чи є де кращі учні, похвалила їх Пеппі. За такі успіхи ви також повинні отримати подарунки. І вона витягла з кишені жменю золотих монет і роздала дітям. Крім того, кожна дитина отримала ще й по великій торбинці цукерок, які Пеппі завбачливо принесла в рюкзаку. От і вийшло, що діти, які повинні були соромитися, найдужче раділи. Коли панна Русенблюм скінчила свій іспит і всім дозволили йти додому, ніхто так високо не підстрибував і не квапився так додому, як ті, яких вона поставила в куток.
Але спершу всі вони оточили Пеппі й загукали. Дякуємо, дякуємо, люба Пеппі, щиро дякуємо за гроші й за цукерки. Е, це дрібниці, нема за що дякувати, мовила Пеппі. А от що я врятувала вас від рожевих штанців, цього ви ніколи не забувайте. Продовження буде.